Стійкість одного – стійкість мільйонів. Форум з нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я провели в Івано-Франківську. Його мета – зробити усе можливе, аби піклування про свій психологічний стан стало щоденною звичною справою українців. Наскільки це реально, наша Ольга Бабенко розкаже.
Внаслідок повномасштабного вторгнення ментальне здоров'я українців помітно погіршилося, запевняють психологи. Відтак підтримки нині потребують практично усі групи населення.
Ми розуміємо, як в воєнний час важливо бути стійкими, важливо бути незламними. Для цього потрібно формувати цілий комплекс заходів, програмних питань, втілювати їх в життя, яке допоможе нашим військовослужбовцям, родинам героїв наших і всім прикарпатцям, всім людям внутрішньо переміщеним, які до нас приїхали, покращувати своє ментальне здоров'я, покращувати психологічний стан.
З цією метою в Україні розвивають мережу центрів життєстійкості. Таких на Прикарпатті уже чотирнадцять. Ще два планують відкрити незабаром.
Пріоритетним завданням всеукраїнської програми ментального здоров'я якраз робота з військовими, сім'ями військових, сім'ями загиблих. Це окрема категорія, з якою працює багато громадських організацій, благодійних фондів. Звичайно, що працюють наші психологи, які зараз надають допомогу в центрах життєстійкості. В кожному центрі життєстійкості є по одному психологу, які кваліфіковані, пройшли навчання і також займаються з військовими.
Надання якісної психологічної допомоги – одне з основних завдань Центру ментального здоров'я, який нещодавно запрацював в Івано-Франківську. І найчастіше туди звертаються саме військові та їхні родини.
Ми хочемо стати таким хабом або центром, куди стікається, можна сказати, ну, вся і з одного боку інформація, а з другого боку конектиться всі структури, які займаються ментальним здоров'ям. Та ми налагоджуємо зараз співпрацю з ветеранським простором, там, з усіма організаціями, які займаються реабілітацією військових. І, ну, звісно, в нас є дуже добрий конект з існуючими організаціями, які займаються ментальним здоров'ям.
Окрім того, на Прикарпатті втілюють чимало програм, які зосереджені на ментальній підтримці людей, які постраждали внаслідок воєнних дій в державі.